Кохає? Не кохає. Кохає? Не коха. Привіт.
Супер-кіт?
Пробач. Не хотів налякати.
Що ти тут робиш? У тебе нема супергеройських справ?
Ні, нема настрою на супергеройські справи. І самому теж не хочеться бути. Не проти, якщо я посиджу трошки з тобою. Марінетт, так? Ми зустрічались раніше.
Так, і не раз. Тобто, так, зустрічались тоді, коли суперлиходій закохався в мене. Ці вічні невезіння.
І не кажи. У мене теж невезіння з коханням.
Невже? Що сталося?
Ну, сьогодні я влаштував особливий сюрприз для Леді Баг.
Ти закоханий у Леді Баг? По-справжньому? То що за особливий сюрприз?
Та вже неважливо. Вона не прийшла.
Схоже, нам обом потрібна втіха.
Тобі теж сьогодні розбили серце?
Так. А?
Ей, ходи зі мною. Заплющ очі і добре тримайся. Завжди хвилинку. Ну все, можеш розплющувати.
Ого! Суперкоте, яка краса! Мені дуже шкода.
Чому? Це ж не твоя вина.
Ні, так, тобто я маю на увазі, мені шкода тебе, бо ти зробив усе це, а вона не прийшла.
Вона таки сказала, але я тримав кулаки, хотів, щоб прийшла.
Може, в неї були на це поважні причини, там проблема чи ще щось.
Ти це кажеш, щоб заспокоїти мене.
Так. Тобто ні, тобто стережись.
Марінетт, ти зануда, така сумна і серйозна. Та зі мною весело буде, я ж морозник.
Що це в біса таке? Ще один лиходій закоханий у тебе?
Ні, це Андре Морозивник.
Той, що несе кохання? Щось не скажеш зараз.
То довга історія.
Ховайся, Марінетт. Спробую відвести його від тебе.
Суперкоте! Дякую, що підбадьорив.
Та це дрібниці.
Ого, ніколи не бачила його таким розчуленим.
Так, може, я помилялась щодо нього?
М?